Всім хай! Сьогодні я буду грати в хованки. По пораді підписникам я все-таки це зніму. А якщо ви мені хочете порадити гру чи ще щось, то приєднуйтесь в мій телеграм-канал, там дуже багато цікаво і в чаті я з вами спілкуюся. Ну що ж, поїхали. Зараз в мене є тридцять п'ять секунд, щоб сховатися від того, хто шукає. Ну, поки вже двадцять п'ять секунд. Я надіюся, я встигну сховатися, я б хотіла на той верх. Але в мене дуже мало секунд. Ага, це батутик такий. А, я хотіла монети зібрати. І вже зберу їх не я. А, ні. Так, я вже їх зібрала. Ага, в мене тепер три хвилини, навіть чотири, щоб мене хайдер не спів-, спіймав. Це тобто він швидше бігає, і від нього треба ховатись. Він все ближче і ближче, йой. Оно він. О, поки я від нього тікаю. Тут знизу вам пишеться, е, наскільки м-, с-, стадів ви від нього. Поки я все далі і далі. Так. Я, на жаль, на жаль, чогось відео зупинилося. Знову так. Він біжить до мене, а? Він тільки мене хоче спіймати, чи що? Дай мені секунд... Дві хвилини дожити. А, ні, він мене впіймав все-таки. Бо він швидше, чим я. Так, і залишилося троє людей. Наступний раз буду в деревах ховатись. Менший шанс, що мене піймають.
Так. Тут дівчина сховалася. Ну і ще одна сховалася. Ну що ж, давайте чекати наступної гри. Так, ну і обирається наступна карта. Мені цікаво, яка зараз вибереться і хто буде шукачем. Так, зараз буде кухня. Так, ну і шукач хто? Не я. Так, і гра починається. Так, можна тікати. Підемо монетки позбираємо і тікаємо. У нас є шістдесят секунд, щоб ми втекли. Я не знаю, для чого ці монетки, але добре. Так, я пропоную піти туди, на самий верхній поверх. Тоді у нас буде шанс трохи виграти час. Так, я не знаю, як тут застрибнути. Може, тут якісь батутики є? М-м, немає. Тоді давайте підемо на стіл. Так, поки в мене вже менше десяти секунд, я надіюся, встигну. Угу. Тут не заберешся. Окей. Поки він далеко від... А, ні, він приближається. Приближ... Так, я пропоную ось тут сховатися. Угу. Поки він уходить від мене аж п'ятсот. Якщо що, я встигну сховатися. Угу, він проходить. Так, поки ще три хвилини треба виживати. Опа! Одну людину знайшли. Вже двох знайшли, і він до мене космічно приближається. Було тільки що шістсот стадів, а вже майже п'ятсот.
Так, приближається чи віддаляється щось між цим. Так, уже чотириста. Він все ближче. Якщо ми от сюди підемо. Так, тут ще ближче. Так, я від нього віддаляюся. Значить, він десь там от. Уже трьох знайшли, о боже. Так, ну і залишилось дві хвилини. Я надіюсь, я виживу. Так, ну триста п'ятдесят стадів більш-менш нормально. Так, де він? Так, ще залишилась одна хвилина. Оно він. Я надіюсь, він мене не замітив. Чи замітив? Так, ну я, коротше, туди піду. Ні, він мене побачив і спіймав. Та ну. Треба було залишатися на місці, та й все. Так, ну залишилось ще п'ять людей, він не знайшов. Я, якщо чесно, погано в хованки граю. Я це зробила тільки заради підписниці в Телеграмі, бо вона сказала, що хованки дуже класно, то візьми їх. Так, ну тут ще менше хвилини залишилось, тому давайте трошки почекаємо. Так, ну і починається наступна гра. І це в нас буде хто? Так, ну і це в нас, ну, задній дворик. Я думаю, нормально. Так, і хто в нас буде ловцем? Надіюся, не я. Ой, фух. Так. Ну що ж, поїхали. Так, я реально перший раз граю в цю гру, тому не кажіть, що я погано граю. Опа, це теж саме подвір'я. Так, ну, я пропоную піти вже в інше місце. Наприклад, он туди. Поки в мене є ще сорок секунд, думаю, нормально. От сюди кудись за стіл, туди кудись. В шафу можна сховатися, але з неї потім не виберешся. Тому краще за. От сюди. Сховатися та й все. Якщо що, можна буде стрибнути. Отак все видно, все класно. Так, ну і ще десять секунд. Я думаю, нормально.
Так, ну вже почалася гра, і вона йде, ну, чотири хвилини. Поки той, хто ловить, в АФК, походу, чи що, бо е, стади не міняються. Але він на чотириста шістдесят шість блоків. Чи стадів це. Ну, по-моєму, нормально. Так, до речі, дивіться, тут є шоп. Типу, ти можеш вибрати, ким ти будеш. Тут є за ось ці ес ер, це монетки схожі, і за робокси. На жаль, я робокси тратити точно не буду. Так, ну і тут можна вибрати таке. Pets тут можна буде вибрати, але я не раджу, тому що він буде, мені здається, заважати. А міск там, де то все за робокси. Коротше, все, що я вам можу порадити, це купити, ну, якогось чудика, ким ви будете грати. Ну, і тут, схоже... До речі, я так зрозуміла те, що вісім взагалі не знайдено. Ось він стоїть, тут не рухається взагалі. Цей ловець. Одна дівка в АФК стоїть, і він в АФК стоїть. Опа, він одного знайшов чи що? Я не зрозуміла, хоча він стоїть на одному місці. Цікаво, цікаво. Напевно, хтось вийшов. А, да, тут пише Left the game. Так, ну і залишилось дві хвилини. Ну, пішліть, оглянемо карту, так як він в АФК. Ось тут монетки можна зібрати. О, то я буду сюди он ходить, класно. Ось так от зістрибуємо і йдемо. От сюди, я думаю, тут буде... Опа, телепортер на цей будиночок. Краще на цей будинок не телепортуватися, тому що це небезпечно. Краще... Опа, я зістрибнула. Краще там було б сховатися зверху, та й все. Ну, в принципі, більше місць вам не пораджу, тому що, ну... О, він пішов шукати. Ні. За що? Ні, не лови мене, будь ласка. А, в мене хвилина. Ну, поки це мій рекорд.
Опа, ще сорок секунд. Будь ласка, не лови мене. Щось він трохи в АФК. Мені здається, що йому щось заважає. Я надіюсь, тридцять секунд хватить, щоб від нього бігти. А, тридцять секунд. Йо, йо. Ну дай мені п'ятнадцять секунд. А, ні, він мене спіймав, хоча в мене було п'ятнадцять секунд. Так, ну сім і все. Уже виграли, чи що? чотири, три, два, один. Все, гра пройшла. Якби я б там постояла трохи, то може і виграла. Ну, нічого страшного. Так, ну і наступна гра в нас в, в Workshop. Ну, я думаю, це буде остання гра, але давайте все-таки зіграємо. Ну, і хто буде в нас ловити? До речі, тут є ще одна українка, ось вона. О, я хай, я сікер, шукач. О боже. Чого в мене такий жахливий скін? А. Ну що ж, тут поки пару в АФК, тому я зможу їх спіймати. Ну а поки я чекаю, то я поки поставлю відео на паузу. Так, ну і три, два, один. Все, я розморожуюсь. Одну дівчину я знайшла. Так, навіть за сікера грати краще, тому що тобі даються багато монет. Ну, і ти швидше бігаєш, так. Ну, в принципі, непогано так шукати, я вам так скажу. Ага, я вже бачу двох, тому прекрасно. Он вже трьох навіть. Чотирьох. Так, де цей нубік? Є. Так, ну і там. Троє. Ну, хоча б вже троє з дев'яти знайшла. Ага, ось тут троє їх чи двоє. Так, де тут один був теж?
Так, перевіряємо. Немає. Так, погнали шукати далі. Ага, одна людина. Бачу тебе. Так, ну, я вже непогано так знайшла, штук п'ять. Так, далі. Шукаємо в коробках. Так, ну давайте зайдемо. Опа, з гри ще краще видно. Ага, я бачу одну дівчину. І ось вона. Так, залишилось ще двоє. По-моєму, дуже класно. Все-таки я буду грати за сікера. Так, де ті ще дво... ще дві людини? Так. Давайте туди. Тут, так, тут немає нікого. У мене ще півтори хвилини, і я, може, когось знайду. Угу. Так, тут нікого немає. Я думаю, вони або в тумбочках, або ще десь. Так. Та де ж вони можуть бути? Я думаю, в тій тумбочці, можливо. Так, я надіюся, мені... Ага. Тут ще можна так ось зробити, дивіться, коло себе. І що це? Ага, клей, і типу в ньому хтось застряне. Нічого собі. Ну, тепер ви знаєте. Так, опа, я бачу одну. Чо? Да, одну. Ну, і я встигну її зловити. вісім, сім, шість, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Я, є, я знайшла аж восьмеро людей, ви представляєте? І залишилась одна чи один. Ну що ж, я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!